Зустріч спогадів про В'ячеслава Чорновола. Напередодні двадцять п'ятої річниці трагічної загибелі політика згадували його соратники та друзі. На зустріч запросили і народного депутата України шістьох скликань Ярослава Кендзьора.
В'ячеслав Чорновіл був кандидатом в президенти України, проте її очолив Леонід Кравчук. А це, кажуть політики, мало негативний вплив на подальший розвиток подій у державі.
Наш славний український народ мав дуже простий вибір. Людина, яка п'ятнадцять років відсиділа в мордовських таборах за ідею незалежності України, підтвердив це перед усім світом, що він готовий вмерти за реалізацію цієї ідеї. І другий його опонент – та людина, яка мечем і вогнем випалювала цю ідею.
Причин цьому, кажуть місцеві політики, було кілька.
Була винищена нація. Винищена у двадцятому столітті від нашої початку революції сімнадцятого року і до дев'яносто першого року просто свідомо москалі винищували націю. Когось вбивали. Весь цвіт, цвіт відродження в тридцятих роках до тридцять сьомого року фактично винищили. Кого не добили під час Другої світової війни, а потім взялися за так званих шістдесятників. Я згадую, як ми їздили перед референдумом ще дев'яносто першого року за нашим Тисменицьким районом Кіровоградська область була закріплена. Ну про що говорити? Суцільний, та не те, що совок, такий комунізм. І вони ділили тоді чітко, так, ми за Україну, бо по лінії Ц К пішла команда, але ми за Кравчука.
А ще В'ячеслава Чорновола згадували як прямого та чесного політика, який понад усе любив Україну і за яку загинув.